Я хотів от вас персонально запитати про Латиніну. От у нас дуже багато тут, значить, в Україні її обговорюють. І от дуже цікаво взагалі, ви знаєте, от чому це з нею сталося? Да, тобто вона є агентом Еф Ес Бе, який просто з себе вдавав оцю опозиціонерку, який просто в якийсь момент перестав вдавати. Да? Чи це, ну, дійсно вона просто така людина, і їй просто, ну, скажімо так, не, не сподобалося десь там за кордоном у вигнанні, і вона намагається таким чином отримати просто, ну, якесь пробачення в Росії і повернутися назад.
Доброго вечора, шановні. Ну, я не знаю, чи взагалі варто обговорювати пані Латиніну, бо з моєї точки зору це просто марнування часу, ну, але якщо вам цікаво, ну, у нас було два таких журналіста в лапках. Один був пан Хінштейн, а інша була пані Латиніна, які, які були на постійному зв'язку з спецслужбами. Ну, вони були журналістами, тобто я не можу казати, що вони були агентами, але вони багато спілкувалися заради там добування інформації якоїсь там під час чеченського конфлікту та, та всього такого іншого. Ну, ви знаєте, де зараз Хінштейн. Це губернатор Курської області, і це багато про що, про що говорить. Там шлях у Латиніни був інший. Вона була там коханкою одного з наближених до Невзліна людей в ЮКОСі, і там взагалі було там багато фінансування з цього боку. Але вона завжди була наодинці. Ну, але цей зв'язок з спецслужбами завжди він проривається, і зараз те, що ми і спостерігаємо, я <laughs> вважаю, що в Україні їй надаються, ну, за, просто занадто уваги, і навіть в російському іммігрантському середовищі так багато уваги до Латиніни ніхто не дає.
А як ви вважаєте, да, от, а скільки ще от таких, да, людей, от таких умовних латиніних серед цих російських експертів, які зараз там в українському медіапросторі, які теж, ну або не тільки в українському, да, в російському, от серед цих релокантів, да, яких називають, а тобто ті, хто вдають з себе ворогів путінського режиму, просто до певної межі, а потім починають казати, що не все так однозначно, і, можливо, Путін правий, і ви подивіться, не треба підтримувати Україну, вона сама в цьому винна, які просто чекають моменту, щоб все це сказати, да, те саме, що і Латиніна.
Ну, дивіться, ну, переважна більшість людей, наближених до політики, а, так скажемо, вони е, е, там просто покидьки, е, які шукають грошей, і вони зовсім не ідеалісти. А, тобто, безумовно, є такий прошарок активістів, вони існують як в Україні, так і, так і в Росії, е, які всі роблять там безкорисно і е, у яких ідея, але таких, ну, взагалі там е, в відсотках небагато. І е, тут правильно було вже сказано, ви, ви, ви коли про це обговорювали, що е, переважна більшість е, цієї імміграції е, після початку широкомасштабного вторгнення, вона очікувала, що е, буде якийсь, е, якась співпраця з Україною, і вони будуть на цьому заробляти. Заробляти не обов'язково гроші, заробляти політичний капітал, там бути в центрі уваги і там, лідери опору, але так, щоб було безпечно, щоб без зброї в руках. І коли Україна їм сказала, ну, там, спочатку приїжджайте сюди, там, до, до фронту і все таке інше, ну, це на цьому і закінчилося, і вони відчули себе ображеними навіть, покинутими, і помаленьку, потрошки починають мочити Україну. І ну, коли це було не, не модно, в випадку там з пані Латиніною, вона рухалась обережно. Зараз там Трамп, там багато інших ліній конфлікту, тобто вона почала про це казати відверто. Але вони були завжди такими, це не, не, ніколи не змінювалося. Але я вважаю, що шукати е, людей, які просто так е, там безкоштовно віддаються і будуть на тебе працювати, це також е, ну, нереалістична справа. Для України це вітчизняна війна. Ми всі, хто живемо в Україні, і я вважаю себе також, ми всі боремось, бо це там питання нашого життя і, і життя наших родин, наших дітей і, і все таке інше. Для них це справа виключно теоретична. Але це ресурс, який можна було там без яких-то значних витрат мати на своєму боці. І ось тут знову ви там говорили, там Курська область, ну чому не була створена місцева адміністрація від таких корисних росіян. Ми, як з'їзд народних депутатів, це, це пропонували. Навіть батальйони, які на фронті, там Легіон Свобода Росії, там інше, навіть вони були не залучені до цієї операції. Це було свідоме рішення українського керівництва, що це тримати окремо. Зараз взагалі там уся військова справа росіян, вона відокремлена від політичної. І це, з моєї точки зору, там безумовно помилка, тобто величезний ресурс, який міг би працювати на Україну. І знову я хочу казати, що там дискутувати, яка там мотивація, чи це гарні люди, там погані люди. Ну, це ж політика, і це боротьба, і кожна куля, яка може бути на нашому боці, ну, варто її використовувати.
Дуже дякую, пане Ілля. Нагадаю, у нас в студії був Ілля Пономарьов, колишній російський опозиційний політик, а тепер український політик з українським громадянством.